Друзі, всім привіт! Збирається дощ, тож працюємо вдвічі швидше. Збираю замовлення ваші. Збираю, посилочка поїде в Дніпропетровську область. Сусіди. А сусіди один одному повинні допомагати, а не ігнорувати. Тоді буде взаємовиручка і допомога. Ну, нічого, сусідів багато. <laughs> Ось така розсадка, дивіться. Зараз телефон зі штативу зніму. Так, ось така фенела, пізній сорт. Дуже гарні саджанці, ось такі. Дивіться. Тут вже корінець, а зараз витягну. Ось так. Класна розсада. Поїде в Дніпропетровську область пані Вікторії. Чекає, вчора списалися, ось така краса. Вже корінці повилазили. Ось такі ось я зазвичай роблю бонусом, я їх не зрізаю, вони також дуже гарні посадити. Ось бачите, вже зачатки корінців, трошки їх підрізати або обламати і посадити. Він також буде вам додатковий кущ безкоштовно. Ось така фенела, бачите, тут вже трішки перетриманий, ну нічого, можна буде зрізати дно, навіть два. Працюємо, збирається на дощ, тому в такому пришвидшеному режимі. На новому столі дуже зручно, багато місця. Тут знизу і садимо, беремо землю. Ось такий імпровізований у мене тут укриття від сонця. Дуже гарно притіняє, зараз збирається дощ. Так, стосовно ваших замовлень, чекайте, виконуємо. Зараз трішки запарка, ну нічого, все встигаємо, все йде згідно з графіком. Щось підростає ще, щось відправляємо, щось взагалі ще не посаджено. Ну, такого нема, що не один сорт не посаджений. Мається на увазі, що багато вусів, вони ще не посаджені. Так всі сорти ростуть от, і розвиваються. Ось росте чаморка. Дорожчає, теж потрошку беру, передивляюся, де є корені. Ось бачите, вже виліз. То і відсилаємо. Трішки плямистість на чаморі, трішки, хоча й проходився і ридомілом, і хорусом, і мідяном екстра ось перед останнім дощем. Ну, загалом чиста, чиста, трішки де-не-де, може бути, на, зазвичай на старих кущиках, на старих листках. Ось, бачите, новий лист чистий, а на старому, ось нижньому, трішки б'є. Ну, то нічого страшного.
Це не так смертельно, як нематода, наприклад. Її нема у нас, тому за це будьте спокійні. Вже скільки років вирощуємо, ще жодного разу не стикався. Навіть якщо будь-які підозри виникають, то цей кущ одразу виривається і на сміття. Ось так добре, знаєте, спала ця нарешті спека. І змінимо тематику, дивіться, що у нас дозріває. Ай, яка краса! На сонечку, дивіться, який неймовірний. Краса неймовірна. Треба його ще підрізати буде. А ну зараз з цього боку ще. Ай, ось такі красунчики. Обробляв свічем його десь днів п'ять тому, щоб плоди не загнивали. Ось така краса, дивіться, який. Ух. Тут сонечка нема, тому тут ще, от бачите, як плавно перенеслися з полуниці на персик. <laughs> Ну що, друзі, привіт вам ближче на фоні персика, ось такого чудового. Де він тут, видно його вам? О, сховався. І на фоні поруч сливки такої смачної, чудової. Повідомляю вам, замовлення збираються, все йде згідно графіку відправлень, який я попередньо собі планую на тиждень. Дивлюся по готовності розсади, по мірі її визрівання. Ось так. Ось такі зараз справи у нас. Збирається дощ. Так, зараз ще мені потрібно дозбирати сорок штук фенели. Йду, витягую із стаканів, бо... І йду фасувати, допоки сонечко у нас, бачите, то зайде, то вийде, так воно і у тепличці підв'яла полуничка, спека, хоч тут і сітка. Так, друзі, добре, буду я пришвидшуватись, бо бачите, находить грозовий фронт. Пишіть, як у вас погода, чи вже посадили. З вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, гарного настрою, на зв'язочку.
Юноша нервно
Ось така погодка. десять хвилин тому все було добре, і тут, ну, благо встиг саджанці принести під навіс, запакувати осталось. Залишилось.
Боже мой, щось там страшне робиться. Угу. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!